Безкоштовна психологічна допомога. Віднедавна вона з`явилася в Івано-Франківську. Переважно фахівці займаються з дітками, проводять арт-терапевтичні заняття та комунікують з батьками. Більше про це наша Ольга Бабенко.
У нас є собака обнімака. І собака обнімака сьогодні хоче послухати, з яким настроєм ви прийшли до нас на заняття.
Такі заняття поблизу міського озера відбуваються щотижня. Емоційний інтелект, життєва стійкість та активна комунікація – усе це пропрацьовують психологи як з дітками, так і з їх батьками. Окрім тренінгів та арт-терапії, фахівці займаються також індивідуальними та груповими консультаціями.
Щодня у нас проводяться різноманітні заняття. Наприклад, як зараз у нас щовівторка і щочетверга проводяться заняття з психологами. Отримуємо відгуки від батьків, що заняття сприяють справді психоемоційній підтримці їхніх дітей, зокрема їхній також, тому що вони часто розмовляють з психологами.
Свого малюка привела сюди і Оксана. Жінка прийшла вперше.
Ми сьогодні завітали сюди на заняття. Я вважаю, воно позитивно впливає на розвиток дитини, тому що вони спілкуються, вчаться комунікувати, граються і водночас це впливає на їхній розвиток.
В умовах війни психологи зосереджують основну свою увагу на ментальному стані дітей.
Наш проект, він якраз поширюється на діток із сімей внутрішньопереміщених, також діток з інвалідністю і, відповідно, дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Ну, оскільки ми зараз живемо в час такої війни, такої жорстокої війни, відповідно, можна сказати, що всі діти в Україні знаходяться в складних життєвих обставинах, тому ми охоплюємо всіх діток.
Такі психологічні заняття проходять двічі на тиждень – у вівторок та четвер.